Доброго ранку, шановне панство. Перед роботою, сьома зараз приблизно година, прибіг нагодувати курей і нутрій і підбити підсумки. п'ятнадцять, закінчився п'ятнадцятий тиждень, як кури почали нестися. Вони більш-менш зараз знов то все вгамувалося, бо минулого тижня було на, на три яйця менше. Знаєте, як то до доброго привикається швидко, бо було завжди по е, шість яєць кожного дня минулого тижня, а тут раз і кури почали три дня підряд нести по п'ять яєць. Чи то одна курка зробила собі перерву на три дня, чи то кожна, не знаю. Ну, але тепер е, за п'ятнадцятий тиждень яйцекладки. Того тижня було сорок одне яйце з сорока двох можливих. Тепер далі. Було ще сорок друге яйце, але воно було без шкаралупи. І як яйце без шкаралупи, в мене тут нахил, видно, я трошки замалий зробив нахил. І воно не, мені не, яйцезбірник воно не, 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 не скочується, і кури його роздушують, і воно пад, провалюється на низ. От, то було би сорок друге яйце. І ще одне, в той час, коли одна курка знес, ну, знесла яйце без шкаралупи, інша курка знесла яйце з двома жовтками. Але яйце з двома жовтками було настільки велике, що ого. От. Так що маємо протягом того тижня яйценоскість в районі дев'яноста семи відсотків. <clears throat> Кури, жара, жара, може через те, що жарко їм. Ну, в принципі, вони в тіні тут в мене, але на вулиці дуже жарко, кури мають пити, я ще так даю їм пити. І якось несуться. Несуться непогано, бо коли постійно є, майже, майже постійно, будемо так казати, є по шість яєць, то є дуже приємно. Курам вон даю кабачок, огірок. Огірок вони не можуть розклювати, я його е, розріжу і вони його будуть, будуть клювати.
Ну так, вроді все. Нічого не змінюю, змінюю лише то, що даю їм е, зранку приходжу, як дощі падають, в мене там купочка невеличка є, сіна на вулиці, то як дощ падає, то равлики вилазять, то я збираю ла- е, равликів, їм даю, і вони за ними аж б'ються. Все, дякую за увагу, до побачення, всього найкращого.